Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні я вирішила зробити формуючу обрізку молодих рослин, які в мене ростуть. А саме магнолії. Ось ми до неї підходимо. Магнолії Дженні. Я її придбала в минулому році саджанцем в горщику, вже з пуп'янками на квітіння, ой, на квітування, але, на жаль, після весняних заморозків вона скинула свої бруньки, це перше, а по-друге, основний стовбур, який був великий, товстий, в неї вимерз. І оце, що ми зараз з вами бачимо, це все вже відновлена рослина, повністю відновлена в цьому році. Садила я її десь у вересні місяці, прижилася вона, все гарно було, добре, і закутувала на зиму, але ось вийшло, що весняні зворотні заморозки її побили чомусь, не знаю. Ну от, саме цю рослину я буду формувати. Це магнолія Дженні, повторюсь, це магнолія, яка має форму стовбура. Формується вона як тополеподібна. Вона має бути висока і вузька, і квітує такими темно-темно-бусковими квітами. І от, я вже трохи обрізала в неї гілок, але дивлюсь, пішли якби два основні стовбури. Якщо подивимося, ось один здерев'янілий стовбур, а ось другий. Другий великий, масивний, і я, мабуть, оцей приберу зовсім і оце приберу. Я не хочу, щоб вона в мене росла кущем, тому буду зараз її вирізати і формувати, і тим самим якби оці гілки молоді ще до холодів мають здерев'яніти за рахунок цього, бо сок піде саме на них. Це перша рослина, яку я буду формувати. Друга рослина, яку я хочу сформувати теж, це бузина Black, підпишу, Black якийсь. Це взагалі бузина сама по собі природньо, це кущ. Але якщо от подивитися, в неї декілька стовбурів іде, і вона така в даному випадку розкидиста, хоча я ось на паличку її підв'язала, але все одно вона якось росте в різні боки хаотично. І взагалі вона сама по собі, по природі своїй, має форму неправильну. Вона якась однобоко розтріпана буде по своїй природній формі. Тому зараз теж буду вибирати якісь основні стовбури, які я хочу щоб були. І якось їх буду чи зв'язувати, чи об'єднувати. Коротше кажучи, я хочу, щоб в неї була форма більш така вертикальна, ніж просто круглий кущ. Це друга рослина. І третя рослина в мене — це верба хакуронішикі. Ось маленька вербичка. А, до речі, бузина в мене була посаджена теж в минулому році, але навесні. Саджанець був теж такий не дуже великий, ну як, сантиметрів, мабуть, 50. Одна гілочка з розгалудженням була. Ну, їй фактично, їй вже рік і якихось 2-3 місяці. Магнолії буде в вересні тільки рік. Ну, і ось хакуронішикі. Це верба, яка була мною придбана 2 роки назад з касетної розсади, зовсім якоюсь отакою однією гілочкою, яка прижилася гарно все, і я її зразу почала стригти на кущик. І єдине, що я поки що не дуже розумію, правильно я її стрижу чи ні, ну, вроді правильно, <laughs> якби да. Але в мене їх, таких верби, я взяла дві на випадок того, якщо одна не приживеться, то хоч одна залишиться. Але прижилися обидві. Ось одна, яка в мене кулька. І ось зараз я вам покажу другу, яку я намагалася зробити штамбом, але дуже поспішила, не дала можливості їй наростити той штамбік, скажімо так, ось він у мене, ну, зовсім маленький, тут 10 сантиметрів. А я, звичайно, хочу більший. І от я її стригла, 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 а зараз відпустила оці гілки, вчора роздивлялася її, і мені прийшла така думка, що я зараз її пострижу і виведу з оцього одного стовбура три основні гілки, які зверху сплету в косичку. Вийде так, що в мене буде рівний стовбур знизу, далі буде йти косичка, а зверху вже потім почнеться отой шарик. Ну, це моя така думка. Зараз, коли почну стригти, подивимося, що з цього вийде. Ну і от почнемо стригти. Ну от я і постригла магнолію. Що з неї вийшло? Вийшов один отакий основний стовбур і три гілки в різні боки. Стовбур основний досить міцний, гарний, здеревенілий вже. Ой, щас, щас, вже здеревенілий такий хороший стовбур. І три гілочки в різні боки, така урівноважена рослинка вийшла.
І ось гілки, які я обрізала. Звичайно, шкода таких великих гілок. Навіть здеревеніла вже. Одна гарно здеревеніла, друга тільки почала деревеніти. Звичайно, може і пізнувато, але ну, я її вже так обрізала, вже так і буде. А тепер, що я хочу з оцих гілок спробувати їх вкорінити. Не знаю, вийде в мене чи ні, але спробувати завжди можна. Може, щось і буде. Знову повторюсь, це магноліядженні, яка має тополеподібну крону, природню таку високу вузьку крону. Ну і я її зараз намагалася підтримати для того, щоб прибрати кущіння у неї. Ну, а от з бузиною не все склалося, як гадалося. Зараз розкажу чого. Вирізала всього дві гілочки, ось одна, ось друга. Теж спробую вкорінити дві отакі гілочки. Але чому не вирізала так, як казала? Я тут роздивилася ділянку, де росте бузина, і зрозуміла, що ту форму, яку я хотіла їй зробити, сюди не зовсім підійде. Зараз поясню, чому. Ну, по-перше, тут трикутник, на якому є якраз великі багаторічні рослини. Ось, наприклад, ця туя має кулясту форму, зростає повільно, бузина росте поруч. Навколо тільки трави, нічого бузині не буде заважати розкинути свій кущ у формі природнього куща, як він є. Єдине, що буде коригувати трошечки форму її, тому що поруч ялівець росте, який має снопоподібну таку формочку, теж така напівкуля буде махната. Тому, якщо бузина підніметься вгору, ні цій туї, ні цьому ялівцю заважати бузина не буде. Це по-перше. А по-друге, вона створить додаткову композицію до ялівця скельного. Він буде рости рівною високою свічкою холодного кольору, а вона така більш темного бурякового кольору. І вона буде на фоні цієї свічки, мені здається, виглядати гарно кущем, а не так, як я хотіла її вивести в один стовбур. Тим більше, що бузина все одно в один стовбур, не знаю, виведеться чи ні, бо це все ж таки природньо кущ. Це по-перше. По-друге, коли я вийняла оцю палку з неї, я робила перше підв'язування для того, щоб цей кущ не розвалювався, бо гілки З самого початку росли майже горизонтально землі. Зараз я зробила знову два підв'язування. Я коли зняла старе оце підв'язування, я помітила, що кущ тримає форму. Тому я вирішила формувати його за рахунок підв'язування, а не обрізання. Тому зробила ось знизу стовбури, трохи стягнула більше, більш вертикально. І ось вище ще зробила. І навесні, коли бузина почне відростати, я навесні приберу оці внутрішні гілки для того, щоб було більше провітрювання. Після зими подивимося, як вона перезимує, хоча якраз з нею проблем не було в зворотніх заморозках, вона себе і так гарно почувала, і все в неї відійшло. Тому от я вирішила поки що її не різати, а саме зв'язувати. І зв'язуванням робити формування їй. Ну і далі у нас хакуронішикі. Ну от, як я познущалася над хакуронішикі. Якщо бачите, три основні гілки товсті на одному стовбурі, а далі йдуть тоненькі. Я сподіваюся, що в мене вийде вирівняти стовбур. Я хочу оці три гілки зв'язати між собою, але попередньо я зараз стягну отак стовбур. Подивимося, що вийде. Да, звісно, познущалась я над хакуронішикою добре. Що я зробила? Я вклала всередину, якщо видно, отам шишку. Для того, щоб сформувати оте, скажімо так, порожнє місце, від якого почнуть потім плестися гілки. Чому я вклала шишку? Тому що там стовбур вже здерев'янілий, і стягнути його я не можу. Тому косичку треба плести тільки з оцих тоненьких. Так що поки що я залишу отаку обв'язку, м'яку обв'язку, щоб вона трошки звикла до своєї якби, форми. І буду на неї подивлятися, як вже робити цю косичку трошки пізніше. Хай вона трошки прийме цю форму. Потім будемо з нею розбиратися. Ну і хай відійде від струсу. Ну, отаке формування в мене сьогодні вийшло трьох рослин, які, сподіваюсь, закінчиться вдало, закінчиться <laughs> тим, що рослини мене вибачать і приймуть все ж таки ту форму, яку я хочу їм придати. Тому сподіваюся, що з ними все буде добре, будемо за ними спостерігати. Ну і, як завжди, далі буде.